Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз знаходжуся в широкому лані, ось якраз на межі, там, де я просила Руслана, щоб він декілька кругів зробив по пшенички. Зараз ось якби знаходжусь на стику, навірно. Якраз там, де він в другий слід робив. Волога є. Вона сантиметрів, ну, сантиметрів п'ять, може трошки більше, далі сухо, твердо. Ну, тут у верхньому слої, слої волога є. Бачу, ось сходи, очевидно буде, сходи пшеничка після дощика. І сходи її доволі багато. Так що це тут перший дощик. Ну, це перший. Тут другий вже слід був. А тут ось після першого сліда. Після першого тут лежить зверху трошки більше соломки. Також сходить пшеничка. І доволі хорошо сходить все. Ну, поки бачу пшеничку, в одному місці бачила сходи. Ну, слой нездоровий, сантиметра три-чотири, може до п'яти волога. Зараз підемо на вологу. Подивимося там, де ми робили по соняшнику. По соняшнику скосили соняшник, потім пройшли, порубали. Так як сама колісниця, вона не брала соняшник. І пройшли колісницею. Зараз подивимося, що тут. Тут теж є волога, бур'яни в нитки. Далі теж сухо, ну поки у верхньому слої є волога. Будемо надіятися, що посходять дуже багато бур'янів.